Сьогодні 26 вересня 2023 року. Війна триває вже приблизно півтора року. Останні свої записи я робив на четвертому місяці війни, коли зрозумів, що голоси в голові почали посилювати тиск, щоб звести мене з розуму. Минулого разу, трохи більше року тому, я почав записувати щоденні нотатки про ті страшні муки, які я переживав, щиро бажаючи покинути цей світ по кілька сотень разів на день. Причому такі бажання самі по собі ніколи б не з'явились. Причому такі бажання самі по собі ніколи б не з'явились, якби мій розум не потрапив під контроль якоїсь сутності підселенця, біса, злого духа або як це назвати це явище. Тоді я припинив писати лише тому, що ці голоси скликали підконтрольних їм людей, також з голосами, і вони почали мене переслідувати та зомбувати. Шантажем і брехнею змусили мене забрати до себе дитину, оскільки моя колишня дружина, яка також перебуває під впливом голосів і спецслужб, покинула дитину, коли виїхала через війну до Львова. З моменту, як я забрав дитину у Краснограді, місцеві люди з голосами почали всюди входити зі мною в контакт, знаючи, що я думаю, що роблю, що планую і навіть що робив усе життя. Як вони це можуть знати? Зараз, коли я вже рік слухаю в голові ще більше приниження і їх чують інші люди, стає зрозуміло, голос, який контролює цих людей, веде таємну гру за лаштунками, керуючи всіма процесами в країні та навіть у природі. Щойно виходжу на вулицю, бабусі, дідусі, діти, підлітки, молодь, усі намагаються зомбувати та вбивати в голову слова, які голос потім розкручує до божевілля, намагаючись зламати волю та дух, щоб підпорядкувати людину. Це і є кабала, за допомогою якої євреї підкорюють місцеве населення, змушуючи виконувати їхні брудні завдання, вбивства та насилля. Мені не пощастило з місцевим євреєм, колишнім роботодавцем. 9 років тому я працював у нього. Це колишній працівник СБУ, який по суті займається всіма цими речами, допомагаючи злому голосу висмоктувати страждання з людей, не даючи мозку відчути жодної позитивної емоції. Ці покидьки катували мене на роботі, при цьому стежили за всім, що я робив вдома і що говорив. Зараз з'ясувалося, що голоси можуть знати, про що людина думає в будь-який момент, і передавати це таким, як цей єврей та інші. Вони обговорюють, як впливати на людину, чим вона живе, що їй потрібно, і якщо хтось виходить з-під контролю, запускаються голоси, які зводять людину з розуму прокльонами та жахливими словами. Зараз вже пішов 10-й рік щоденних принижень в мою сторону від цих голосів. Виявляється, безліч людей <clears throat> підключені до ігор Люцифера по всьому світу. Звідси беруться ворожки, екстрасенси і ті, хто буквально пересувається в По мапі життя, ніби у виставі, яку керують голоси. Це можливо тільки тому, що той самий голос контролює мій мозок і точно не знає, що я зроблю, не даючи вільно мислити. Пам'ять просто зникає, я стаю недієздатним. Ось так за 9 років я скотився в яму, щоб задовольнити забаганки цього єврея, який, можливо, просто злякався, що я можу розповісти, як на його підприємстві відмивали гроші, платили в конвертах і мінімізували податки. Можливо, він просто хворий і боїться, що хтось, не працюючи в нього, стане успішнішим, ну і що якось зіпсує його авторитет серед підлеглих, і тому готовий продати душу дьяволу, лише б закликати злі голоси, які зламають життя людині. Я не збирався все це говорити, але дно вже прогризли настільки, що хоча б для початку напишу, що відбувається. Зараз я розумію, що для них головне не я, а витягування гаваха для цих голосів. Ось над цим вони всі працюють, переслідують людей і говорять їм потрібні голосу слова, щоб той міг далі кодувати, програмувати і підкоряти розум. Це ситуація з розряду надзвичайних, і в це важко повірити, якщо не перевіряти. Щодо спецслужб, просто пошукайте в соцмережах. Я, наприклад, знаходив багато відео, де совісні співробітники самі визнавали, що більше не можуть брати участь у таких знущаннях, коли їм доводиться допомагати вбивати, знущатись, відправляти людей у психіатричні лікарні, тільки тому, що цим тварюкам голосам потрібна їжа, енергія страждань, яку людина виділяє в стані сильного стресу. У шизофреніків зі злими голосами немає жодного шансу позбутися нещастя, бо ця потвора, яка підселяється, говорить тільки гидоти цілодобово. Пишу сьогодні, бо вже дійшло до того, що <clears throat> до мого мозку підключені інші люди, і вони чують кожну мою думку. Голоси вночі якимось чином впливають на мозок і змушують зранку згадувати всі особисті болючі моменти життя. І при цьому вся ця брудна історія була створена саме цими голосами і підконтрольними їм людьми за останні 15 років. І це все стає надбанням якихось сторонніх людей. Згідно зі статистикою, шизофреників зі злими голосами на планеті 1%, тобто близько 80 мільйонів людей. І якщо частина з них вже підконтрольна та бере участь у цих дьявольських іграх, стає по-справжньому страшно, бо від цього не втекти і не сховатися, і все це робиться, щоб шантажем змусити людину підкоритися або завербувати для виконання таких же злих справ, які роблять ці люди, допомагають зламати, принижувати та вбивати. Я категорично відмовляюся брати в цьому участь, і тому зі мною розправляються найжорстокішим способом. Вже 9 років погрожують мені та моїй родині.
І, схоже, сумного кінця не уникнути, бо ці люди забезпечують голосам можливість впливати на всі процеси життя на планеті. Фактично, це і є той таємний уряд, який керується саме цими голосами. Вони обирають жертву і знущаються задля свого патрона, щоб добути якомога більше гаваха, емоцій жаху. Якщо у вас увімкнуться злі голоси, не чекайте нічого доброго. Мій досвід, як і досвід інших шизофреників, які щороку катаються по психлікарнях, показав: краще піти з життя, ніж жити так, як я живу. Або ж, як би банально це не звучало, ви станете на службу злу і будете або ворожкою, або маньяком, що принижує і вбиває людей, бо думає, ніби отримав дар згори.